Праведність славить народ, а безбожність приносить сором. Що таке праведність? Дізнаємось сьогодні у програмі «П'ять хвилин для змін». З дитинства пам'ятаю, як моя мама молилася: «Господи, зодягни мене в одежу Твоєї праведності». Часто я намагався уявити собі цей одяг. Підростаючи, чув у церкві, що Господь готовий дати нам свою праведність. Пізніше я усвідомив, що праведність – це властивість Божества. У двадцять третьому розділі пророк Єремія пише, що праведність не просто поняття, а це особа. А ось його ім'я, яким його називатимуть – Господь наша праведність. Задля нашого виправдання Бог дав нам Ісуса. Через Його заслуги та спілкування з Ним Господь дарує нам праведність, бо Він сам наша праведність. Бог послав нам незрівнянний дар свого Сина і цим оточив увесь світ атмосферою благодаті, такою ж реальною, як атмосфера, що захищає нашу земну кулю. Усі, хто перебуває в цій життєдайній атмосфері, будуть жити і зростати до повної міри зросту в Христі Ісусі. Сьогодні Спаситель закликає нас відійти від теоретичного християнства, залишити проблеми, пов'язані з теологічними визначеннями, і почати реальне життя. Бо якщо праведність притаманна особі, то християнство – це особистий досвід. Праведність являє собою особистий досвід перебування людини з Ісусом, втіленням праведності. Кожного дня, перш ніж узятися за повсякденні справи, зберіться усією сім'єю разом для молитви. Коли кожен з нас почне день пліч-опліч із втіленням праведності, це буде помітно. Коли ми проведемо цілий день з Ісусом, пам'ятаючи, якщо перебуваємо з Ним, значить перебуваємо з праведністю, тоді в нашому житті відбудуться позитивні зміни. Молоді люди, дозвольте вам задати запитання, чи подобається вам мати друзів? Чи бажаєте ви постійно мати надзвичайного друга, котрому можна відкрити свої секрети? Те саме стосується і дорослих. Невже ми не усвідомили потребу в такому другові, до якого можна звернутися у важкі хвилини життя? Якщо так, то чому б не зробити втіленням праведності своїм другом? Чому б не почати християнське праведне життя, набуваючи незрівнянного досвіду перебування з другом, котрому завжди можна довіритися?
Доки не зрозуміємо, що праведне життя – це життя ідеальне, до якого християни повинні прагнути, аби підготуватися до неба, доти порушуватимемо плани Господа щодо нас. Коли ж ми усвідомимо це і почнемо пояснювати дітям, що праведність – це не лише мета, якої необхідно досягти, а й особа, котра чекає нас із розпростертими обіймами та з котрою нам слід навчитися перебувати, тоді сповнимося миру. А наші діти перестануть скептично ставитися до релігії або впадати у відчай, коли вони навернуться до справжнього християнства, котре вийде за межі теорії і стане реальністю практичного життя. Дорогий друже, нехай із твого серця сьогодні полинуть слова: «Господи, допоможи мені пізнати Тебе, не як далекого Бога, але як близьку особу. Живи в мені, Господи, перебувай у мені своїм Святим Духом. Я провадитиму повсякденну боротьбу, але Ти будь зі мною, Ти моя праведність». Помолимось. Дорогий Господь, дуже дякуємо Тобі за те, що Ти відкриваєш перед нами важливі істини із сторінок Святого Письма, що Ти є наша праведність. Допоможи нам, Господи, мати близькі відносини з Тобою, перебувай в кожному з нас, щоб наше життя було практичним життям для слави Твого імені. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Ісусу завжди можна довіряти. Він надійний друг, Він наша праведність.